Отже, у нас масштаб один до трьох мільйонів. Це означає, що в одному сантиметрі на карті три мільйони сантиметри на місцевості. Знайдемо, скільки це кілометрів. Один кілометр має тисячу метрів, а кожен метр має сто сантиметрів. Тому один кілометр має сто тисяч сантиметрів. сто тисяч, п'ять нулів має, ми ділимо на сто тисяч, забираємо п'ять нулів і будемо мати тридцять кілометрів. Як ми бачимо, це відповідь В. Число сорок п'ять ми маємо поділити на дві частини у відношенні п'ять до чотирьох, тому запишемо, що п'ять ікс плюс чотири ікс дорівнює сорок п'ять. дев'ять ікс дорівнює сорок п'ять, х дорівнює п'ять. сорок п'ять поділили на дев'ять. А тому п'ять множимо на п'ять, перше число двадцять п'ять, друге чотири на п'ять – двадцять. Отже, сорок п'ять ми можемо записати як двадцять п'ять додати двадцять в даному випадку. У нас масштаб один до п'яти мільйонів, а це означає, що один сантиметр на карті ділимо на сто тисяч, забираємо п'ять нулів, п'ятдесят кілометрів на місцевості. У нас відстань між двома містами сто двадцять кілометрів. Знайдемо, який це буде відрізок на карті. Отже, так як один сантиметр – це п'ятдесят кілометрів, то ми сто двадцять поділимо на п'ятдесят, будемо мати дванадцять п'ятих, або якщо поділимо далі, це буде дві цілих чотири десятих. дві цілих чотири десятих сантиметри. Це ми пишемо у відповідь. Наступне завдання. Відстань між двома містами на карті одна ціла дві десятих сантиметра і відомо масштаб цієї карти. Задачу можна робити, наприклад, таким чином. Отже, масштаб один до шістсот тисяч показує, що в одному сантиметрі на карті забираємо п'ять нулів, це шість кілометрів в дійсності. Тому, якщо у нас відстань між двома містами одна ціла дві десятих, то ми множимо на одна ціла дві десятих на карті, ми множимо на шість і отримаємо сім цілих дві десятих кілометри.
Відстань між цими пунктами. На другій карті у нас відрізочок відстанню три цілих шість десятих сантиметри. Отже, три цілих шість десятих сантиметри на карті – це буде ця ж сама відстань дійсності, але ми перетворимо її також в сантиметри, тобто помножимо на сто тисяч, кому перенесемо на п'ять цифр вправо. А це означає, що допишемо ще чотири нулі. Отже, три цілих шість десятих сантиметри на карті відповідає в дійсності, як ми бачимо, сімсот двадцять тисяч сантиметрів. Тому для того, щоб знайти який масштаб, ми поділимо, бо ми маємо знайти, у скільки разів відрізок в дійсності більший, ніж той, що на карті. Тому ми поділимо сімсот двадцять тисяч, поділимо на три цілих шість десятих, перенесемо кому на одну цифру, тобто додамо ще один нуль і поділимо тоді на тридцять шість. сімдесят два на тридцять шість – це два, як ми бачимо, п'ять нулів. Отже, масштаб буде один до двохсот тисяч. От такий масштаб на новій карті. Напевне, цей масштаб ми могли б зробити простіше. Яким чином? Давайте подивимося, що у нас була відстань одна ціла дві десятих сантиметри, а на другій карті три цілих шість десятих сантиметри. Тобто, фактично, відстань збільшилась в три рази. В три рази збільшилась відстань. А чому відстань збільшилась в три рази? Тому що масштаб в три рази е, також, як ми бачимо, став меншим. Тобто, якщо був масштаб один до шістсот тисяч, то ми ділимо на три і буде один до двохсот тисяч. Що, в принципі, ми і отримали міркуванням попередніми.